У Страсний тиждень дзеркала стають порталами в потойбічний світ. Моя бабуся завжди казала, що в Страсний тиждень потрібно бути обережною з дзеркалами. Але хто ж слухає старих людей, коли цікавість сильніша за страх? У Великий четвер, коли всі в будинку заснули, я не змогла втриматися. Я запалила свічку і сіла перед старовинним дзеркалом, що висіло в моїй кімнаті. Дивилась на своє відображення, намагаючись знайти хоч щось незвичайне, але спочатку нічого не було. Лише світло від свічки тремтіло, кидаючи на стіни дивні тіні. Але чим довше я дивилась, тим більше мені ставало некомфортно. Я відчувала, що хтось дивиться на мене. І чим глибше я вдивлялася, тим сильніше ставало це відчуття. Темрява в дзеркалі ставала гущею, іначе хтось з іншого світу починав тягнути мене до себе. І ось тоді я побачила це. Краєм ока, справа від мого відображення, майнула тонка, бліда рука. Її пальці були довгі і неприродно зігнуті. Я миттєво повернула голову, але нікого не було. Серце почало шалено калатати, але я знову подивилася в дзеркало. Моє відображення залишалося тим самим, але коли я затримала погляд, рука знову з'явилася. Вона повільно тяглася до мене, ніби хотіла торкнутися. Тіло охопило жах, і я відскочила від дзеркала. Свічка впала та згасла, а кімната потонула в темряві. Я боялася запалити світло, бо знала, що в тій темряві є щось, те, що дивилося на мене через дзеркало. Коли я прокинуся вранці, дзеркала вже не було. Бабуся сказала, що воно розбилося. А я тепер до кінця своїх днів пам'ятатиму жах тієї ночі та ту бліду руку із-за дзеркалля.